Це дуже дивно виглядає, коли вчора з'явилася і в Америці, і в Німеччині з'явилася інформація в засобах, друкованих засобах, про те, що Путін важко хворий. І це насправді дуже дивно, тому що одночасно і в Америці, і в Німеччині. Як ви можете це прокоментувати? Що це? Це випад?
Я не зрозумів, що він хворий.
Да, що він важко хворий.
Ну, тяжко мені коментувати. Я думаю, я відкрию шампанське, як він помре. Але я не думаю, що режим, путінський режим тримається тільки на Путіна. Там він збудував, ну це по-англійськи називається милитократія, військова кратія. І без Путіна цей режим буде триматися. Я не вірю, що буде якісь демократичні прозахідні повстання, демократичні революції в Росії. Це мені не так турбує це, що Путін хворий. Хай він, кажу, хай він помре. Але режим, який він збудував, який підтримує більшість населення, на жаль, в Росії, хоч є демократичні настроєні росіяни, ті, які протестували місяць тому за миру в Україні, в Москві. Я думаю, що, на жаль, цей режим буде триматися без Путіна. Я думаю, що тут головне, що відбулося, я думаю, що зміниться за рік приблизно, коли буде наступні президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, прийде або демократ, або республіканець, не має значення, але прийде набагато сильніший лідер, який буде набагато остріше проти путінський режим і буде набагато більше синхронічно з Конгресом підтримати Україну. А в Європі що змінилося, це є це, що найбільш проросійська країна в Європі, Німеччина, її лідери, особливо канцлер Меркель, змінила свої погляди щодо Путіна. І це для України важливо. Але щоб повернутися до питання, що ви дали перед тим, щоб тримати цей підтримку на Заході, потрібно, щоб якраз не відбулося продовження це втомлення в Україні, щоб якраз український президент і прем'єр-міністр здійснили ті зміни і боротьбу проти корупції, які хоче і на український народ, і що хоче, і що Захід хоче бачити. Як відбудуться ті внутрішні зміни в Україні, підтримка на Заході буде тим більше висока.